Ваші війська, українські війська, дуже втомилися. Мабуть, і втомилися росіяни. Ви маєте рацію. Але ми бачимо серед населення велику дискусію щодо справедливості всередині армії, і все більше людей кажуть: куди це поділося? Нам потрібно зупинитися, бо краще не буде. Тож люди сперечаються, хтось каже, що якщо продовжити боротьбу до літа чи осені, то ситуація не покращиться. Росіяни візьмуть більше територій. Чіткої відповіді на це немає. По перше, я з вами повністю згоден: втомилися солдати, втомилися люди, втомилася Україна і ситуація надзвичайно складна. Тому я сказав, що ми повинні бути достатньо рішучими, але що ви маєте на увазі під досить рішучим, тому що у вас, наприклад, не вистачає військ. Спробую пояснити: перш за все, Росія повинна заплатити високу ціну за неприйняття перемир'я. Що значить висока ціна. у нас має бути значно більше ракет дальньої дії. і критична інфраструктура Росії має заплатити вищу ціну. Три роки ми не маємо ракети великої дальності. два роки. У нас немає ракети великої дальності. У нас не вистачає ППУ. Але так стверджують усі експерти: у нас немає розвідувальної інформації. А ти кажеш, добре нічого не змінилося. Ні, ми повинні були. У нас повинні бути атакамси. У нас повинні бути тауруси з Німеччини. Ми закінчуємо майже протиповітряну оборону від балістичних ракет у Росії. Для цієї ситуації нам не потрібні люди. Людей у нас вистачає. Проте не для штурмових операцій, операцій на прямій лінії фронту. Ви маєте рацію треба будувати укріплення ми повинні дбати про життя кожного воїна треба вже забути слова наступальна операція припиніть це робити припиніть вбивати людей спробуйте зупинити російські війська оборона території є головним пріоритетом Використовуючи фортифікаційні споруди мінні поля найсучаснішу ППО від керованих авіабомб. Використовувати усе те, чим можна зупинити Росію, змусити її заплатити вищу ціну, тому, що санкції є дуже сильною мотивацією для Путіна закінчити війну. Ми повинні забрати можливості Путіна фінансувати війну. Збільшення санкцій. І Я знаю, як це зробити. у цій ситуації ми повинні мати більш ефективну позицію що ще нам потрібно: єдність, єдність між партнерами. Бо якщо у вас є конфлікт між Європою та США, якщо є розбіжності щодо НАТО, то це робить нас слабшими. І останнє, але найголовніше, нам потрібна внутрішня єдність всередині країни.